Вітаю всіх. Остання область, яка має окупацію, Харківщина. Моя люба Харківщина. Що ж тут вас чекає? Нас, вас, не знаю. Тепер, в найближчий час окупована частина Харківської області. Під ким, господи, залишиться? Окупована частина Харківської області під ким залишається в кінцевому результаті? Окупована частина Харківської області під ким залишається в кінцевому результаті? Під Україною. Під Росією. Тепер дивимось. І там, і там. Ну, та ж картинка, яка я й думала. Тут що в нас? Обнулення. Ну, так. Віка мечів. Повернення часткове. Щоб ви зрозуміли, повернення часткове все буде. Частково ми щось повернемо. І все. Східна частина області. Майте на увазі, що ви там ще ні. Ще не Україна. Тут імператриця випадає Росія. Ні. На жаль, найближчий час сімка кубків, багато розмов. Дуже багато розмов про неї, але повністю не вигризуть. Не вигризуть. Найближчий час. Ні. Частково. Ну, я так думаю, це північна частина, Харківський, Вовчанський напрямки. Мені так йде більше. Я не буду розглядати спеціально, я не лізу туди. Поки що не треба. На довгостроково. Харківська область, окупована частина, під ким залишиться в кінцевому результаті? Давайте подивимось. Харківська область, окупована частина, під ким залишиться в кінцевому результаті? Під Україною. Під Росією. Дивіться, якось цікаво випадає. Харківщина. Кінцевий результат. Очільник не Україна, але і на Росію не визначено. Дуже дивно. Дуже-дуже дивно. Дивіться, як випадає красиво. А тут що у нас? І тут застій, пауза. І тут те ж саме десятка мечів, розчарування. За неї будуть ще розмови. Ух ти, Харківщина. Тепер дивіться. Нас чекає цікава битва. Ми ще будемо розмовляти. Так. Найближчий час домовляться про повну деокупацію Харківщини в адмінкордонах. Найближчий час домовляться про повну деокупацію Харківщини в адмінкордонах.
Так, король кубків навіть падає. Король кубків. Ось тут Зеленському карти в руки, як кажуть. Що в нас тут? Трійка кубків, так. Також емоції до партнери, колесо долі. Сподіваюсь, доля на нашій стороні. Відлюдник, звісно, тому що ми ніде не значимось. Трійка мечів, сімка пентаклів. Можливо, щось вийде. Це надовго возня. Скажімо так, це також довга дипломатія, яка матиме результат. Довга. Не очікуйте швидко. Не очікуємо, будь ласочка. Ви знаєте, яка мені пісня йде? Альона Свірідова, є в неї така пісня «Моя любов здесь не значится». Ось це на тему того, що Росія вимагає сильно. Ось поки що так. Поки так. Тому віримо в найкраще.